Це руйнація цивільної інфраструктури, і занепокоєні партнери, коли говорять харків'янам триматися, то це тільки тригерить людей, тому що потрібен дієвий підхід, потрібна допомога.
Угу.
Це просто квартири, в яких жили люди. Ви ж бачите чорні вікна порожніх будинків.
Угу.
І тут також займалися дітки, їх навчали тут програмуванню, дизайну, і взагалі були дитячі гуртки.
Угу. Угу.
Мої дітки також сюди ходили.
Подивіться, цивільна інфраструктура, високоточна російська зброя, руйнування вщент і саме головне – вбивство цивільних мешканців України. Більше ніж 10,5 років ми воюємо за демократичний вибір громадян всіх країн, в тому числі ваших. Вам ще треба якісь докази, додаткові аргументи, щоб нам допомагати, щоб ви зрозуміли, що якщо ви не зупините російську агресію разом з нами в Україні, то цей світ, оце руйнування прийде до вас.
До цього можна адаптуватися, звикнути неможливо, тому що це життя людей, тому що це каліцтво і це долі, які ми втрачаємо.
Угу.
Людей не можна повернути.
Угу. Дякуємо харків'янам за витримку. Ви надзвичайно мужні люди.